Театр – це мистецтво синтетичне, і готовий продукт, вистава, виникає завдяки успішному синтезу драматургії, живопису, архітектури та гри. Проте живою постановку роблять люди. Саме сьогодні в рамках програми «Віч-на-віч» ми поспілкуємося з людиною, яка безпосередньо дотична до мистецтва театру. Це головний режисер Хмельницького академічного обласного театру ляльок Юрій Чайка. Тож поговоримо про натхнення, роботу, творчість, а також про новинки, які нам підготували театрали. Вітаю вас, шановні глядачі, і доброго дня, пане Юрію.
Добрий день.
Взагалі, найперше хочеться запитати саме от про цю творчу стежину вашу, як у вашому житті з'явився театр, можливо, що стало поштовхом до цієї роботи для вас?
Вперше я з театром познайомився ще в своєму рідному місті, в Запоріжжі. В школі я вийшов вперше на сцену і закохався в мистецтво театру. Потім поступив на актора в Запорізький коледж музичний, закінчив акторство і потім поїхав навчатися вже режисурі до міста Києва.
Тобто почалося все не з режисури, а саме з акторства?
Так, я вчився на актора, мене запросили на четвертому курсі викладати в класичний коледж при Національному університеті. Я вів предмет театру і робив з школярами свої перші постановки, і мій вчитель порадила мені відправитися до Києва на навчання на режисурі.
Тобто вам більше стала до вподоби саме діяльність, як керувати процесом, так, а не брати саме участь на сцені?
Ну, акторство мене і досі переслідує, я і займався педагогічною діяльністю, і грав сам, але режисура – це така річ, яка приваблює не тільки керуванням, да, а втіленням своїх задумів в життя. Тобто є актор, да, виразний його засіб – це його тіло, його мова, його очі, да, і він має свою якусь ідею, яку він хоче через себе донести глядачу. А режисер хоче через свої задуми, через вистави, да, донести свою біль, да, і що його хвилює в той чи інший час.
До речі, про ось ці задуми. Звідки ви берете ідеї для своїх постановок? Чим, можливо, надихаєтесь, де берете мотивацію?
Ну, надихають події, які трапляються в нашому житті, надихають люди, з якими ти спілкуєшся, надихає сім'я.
І як багато часу йде на це? Ну, тобто, якщо говорити від того, коли виникає ідея і коли вже сама прем'єра тішить глядачів, як багато часу йде на всю цю підготовку?
Час в цьому випадку він безрозмірний, тому що іноді ідея може в голові режисера зізрівати, винашуватися, да, дуже багато часу, декілька років. Не тому, що це так довго потрібно, іноді можна і за тиждень придумати виставу і потім втілити в життя. А все складається з таких пазликів, да, щоб створилася вистава, треба, щоб на небі зірки стали в один ряд, і тоді все відбудеться. От бувало, що задум вистави приходить дуже швидко, розробка вистави там з художником, потім з акторами теж дуже швидко, і прем'єра трапляється за декілька тижнів. А інколи задум народжується, потім розвивається, зростає, а несприятливі якісь умови, да, може побутові, може якісь ідеологічні, в цей момент не втілюється та чи інша вистава. Але приходить час, і вона вже народжується з своїми якимось внутрішніми реформами.
Тобто у творчості немає таких певних дедлайнів, чітких рамок, меж.
Ні, творчість – це не догматична якась річ, не математика. Хоча сам постановчий процес – це вже, в принципі, своєрідна бухгалтерія. Да? Тобто спочатку, після народження в голові режисера цього задуму, він з задумом йде до художника. Вони цей задум розробляють, це теж процес, не має термінів. Це може бути день, два, місяць, рік, 10.
Це таке своєрідне виробництво.
Да. А вже коли вистава придумана на папері режисером-художником, тоді вже підключаються інші ланки театру, цеха, да, вони починають виготовлювати матеріальну частину. І тільки тоді, вже в останній фінішний етап, коли з цим усім, з п'єсою, музикою, декораціями, костюмами, режисер, художник приходять до акторів і починають репетиційний процес.
То, певно, оцей підготовчий процес, він навіть довший, ніж репетиційний часом.
Да, репетиції – це та верхівка айсбергу, яку бачить потім глядач. А все, що знаходиться під водою, да, це дуже великий, довгий, в деяких моментах неочікуваний процес. Ти не можеш прорахувати, як буде створюватися та чи інша вистава.
І, певно, дуже виснажливий процес.
Да, творчі Муки, <laughs> вони переслідують і режисерів, і художників, і акторів. Але у кожного свій термін цих мук.
Ну, але якби не було тої любові до творчості, то, в принципі, не було би і тяги до, працювати, скажімо. Ці муки, вони, певно, так нівелюються саме любов'ю до театру.
Так, тому що, в принципі, ви правильно сказали, що в основі всього лежить любов, лежить кохання до справи, до людей, до якихось інших речей, які нас оточують в житті.
Чи є у вас вистава на вашому творчому шляху, якою ви найбільше пишаєтеся?
Я так не можу сказати, тому що в мене вже в репертуарі в особистому за 11 років практики більш ніж 35 вистав. І сказати, що якусь я виставу люблю більше, а іншу менше, я так не можу, тому що кожна вистава – це як дитина. Да? Ми її <laughs> зароджуємо, ми її виховуємо, да, і потім випускаємо в світ, і вона вже крокує, в неї своя доля. То як і батьки, да, не можна одну дитину більше любити, одну менше. Але що стосується вистав, я можу сказати, що деякі вистави стали доленосними. Так, на прикладі я зробив виставу для дорослих «13 зірка», поставив її ще в Києві в студентському театрі, і вона переїхала разом зі мною в Одесу і дала мені квиток попрацювати 10 років в Одеському театрі, в якому я створив більше 20 вистав.
Угу. Тобто є такі вистави, які змінюють життя, але ви їх не...
Змінюють, мабуть, вектор життя, направленість. Все рівно ми керуємо нашим життям, ми його направляємо, але ті події, які трапляються, вони дають нам вибір, да? Піти направо чи наліво, чи йти прямо. Ну, такі вистави трапляються, і от вистава «Книга джунглів», яку я поставив в театрі Старицькому ще взимку 21-го року, теж стала доленосною і перевела вектор мене з Одеси вже в Хмельницький.
До речі, про ці доленосні вибори і вектори життя ми говорили вже про Запоріжжя, Київ, Одесу. Як ви опинились у Хмельницькому?
От якраз все почалося з книги джунглів. Мене запросили поставити дитячу виставу в театрі Старицького «Книгу джунглів». На цю виставу прийшла пані директор Ірина Миколаївна з театру ляльок, подивилась і запросила мене поставити виставу в Хмельницькому обласному академічному театрі ляльок, виставу «Маленький принц».
І вже після цієї вистави запропонували мені стати головним режисером театру ляльок.
Як ви відреагували на цю пропозицію?
Дуже добре, тому що період війни, да, період змін, хотілося щось змінити для себе, хотілося більше роботи, так би мовити, приносити користь своєю роботою. І якраз в цьому у нас з Іриною Миколаївною було поєднання, що якраз є плани в театрах, які можна було би втілити. Мені стало цікаво і принести користь глядачам, театру.
Якщо говорити про вашу роботу у різних театрах, тобто ви є головним режисером у театрі ляльок, але також ставите постановки, вистави і в інших театрах. Як, на ваш погляд, з вашого вже досвіду, чи відрізняється робота у різних театрах, чи все-таки мистецтво для всіх єдине?
Я би хотів сказати, що в театрах основа, да, зерно театру, він спільний. Є мета, є ціль, є положення, да, по яким векторам ми рухаємося для постановки вистави. Але від театрів кожного, і театрів ляльок, і драматичних, внутрішня специфіка, вона відрізняється. В принципі, навіть створюючи виставу в театрі ляльок одну, а потім іншу, ми вже підходимо до кожної вистави з іншої сторони. Ми не намагаємось повторити те, що нам вдалося в минулій виставі, або що було добре. Да? Ми до кожної вистави підходимо з новим, специфічним для вистави поглядом.
То це потрібно постійно навчатися чомусь новому, щоб постійно щось нове втілювати.
Так, для того, щоб втілювати нові вистави, треба постійно саморозвиватися і режисерам, і художникам, і акторам. Ну і театр від цього теж розвивається, коли не ходить постійно протоптаними шляхами.
То давайте пригадаємо, скільки ви вже часу в Хмельницькому і скільки за цей час встигли поставити вистав?
Я в серпні місяці приїхав до Хмельницького, а перед цим в мене була постановка книги джунглів. Це був місяць саме на постановку, потім я повернувся в Одесу, там ще працював. А от вже в серпні я зробив 3 вистави, і зараз готується вже четверта.
Угу. І нарешті перейдемо до анонсу прем'єри. Дуже цікава вистава, насправді вже мені пощастило побувати на репетиції. Мова йде про козаків. Розкажіть детальніше, про що ця історія і що саме там глядачі зможуть побачити.
Беручи цю історію, да, дуже правдиву історію. Перш за все, я мотивувався проблемою героїки для сучасних дітей, саме української героїки. Да. Спостерігаючи за нашими дітками, я знаю, що вони захоплюються марвелівськими героями, да, Людина-павук, Залізна людина і багато-багато інших. І забувають, що в нас історично є свої герої, і це дуже важливо їх знати і знати, чим вони відрізняються від інших.
То ви кажете, для дітей. Це все-таки вистава на якого глядача направлена? На дітей, на дорослих, і чи буде вона однаково цікава всім?
Думаю, що цікаво вона буде однаково всім. Я б її рекомендував для сімейного перегляду. Так? В принципі, вік можна порахувати від 6 років. І цікаво, повторюю, да, і дорослим, і дітям, тому що ті події, які відбуваються в цій історії, да, вони чіпляють і розповідають дітям нашу історію козаків, вона перекликається з сьогоденням, а дорослим побачити себе в цій виставі. Або не побачити і задуматись.
Можливо, надихнутися, щось перейняти, якийсь досвід.
Надихнутись, так.
Також в афіші зазначено, що це містично-патріотична казка. Перше питання виникає, в чому містика?
Містика, тому що головний герой, звичайний хлопець з вулиці, потрапляє в часи козацтва. І один теж з головних персонажів, козак-характерник, який відповідає за магію і містику в цій виставі, він переносить сучасного хлопця в часи козацтва.
Угу.
І знову повертає його в наш час. Тобто сучасний хлопець переживає події легендарного козацтва Запорізької Січі.
І друге питання стосовно цього жанру казка. Чи справді вона відрізняється від інших ваших вистав, і саме її казковість, це перегукується з містичністю, так?
Так, якраз я хотів, от казка, да, кажуть, що це вигадка. І якраз ми додаємо дуже правдива історія, тому що дійсно історія була про козаків, яка відбувалася на нашій землі, да, по сюжету «Руський пан», він грабує територію України, він забирає у людей сіль як символ їх свободи і закриває дорогу в Крим і в інші території. І вже славетні, славні наші козаченьки звільняють Україну від цього руського пана.
Тобто, ну, на мій погляд, у назві самої вистави такий своєрідний дисонанс, бо ніби як містично-патріотична казка, але це дуже правдива історія.
Так, от казка саме відповідає за чудеса, які відбуваються в цій виставі.
Угу.
А дуже правдиво, тому що дійсно це відбувалося.
Що вас надихнуло на створення цієї вистави і як довго вона народжувалась?
Це дуже цікава, правдива історія. Цей задум я почав ще в Києві в 10-му році. Було таке завдання по режисурі створити п'єсу для дітей. І я думав, про що би я міг написати в ті часи. Я згадав свою батьківщину, Запоріжжя. Я дуже часто відвідував острів Хортиця, я приймав участь в театрі запорізьких козаків, в кінному театрі у мене була співпраця. Тобто я знайомий з сучасними козаками, як кажуть, не заочно, да? Я з ними попрацював, вони мене завжди надихали, ця майстерність роботи з кнутом, зі зброєю, верхова їзда. До речі, мене дуже швидко там навчили <laughs> їздити на коняці.
Так як ми говорили, потрібно вміти все у творчій діяльності.
Да, це безперечно. Треба пережити самому якісь події, щоб потім, надихаючись цими подіями, створювати нові вистави. Ось. Потім ця п'єса, драматургія трансформувалася від часу, да, в 2014 році, коли була анексія Криму, вона стала для мене актуальною, тому що ці події описувалися в цій історії. Ну і вже вона пройшла ще одну трансформацію з початком повномасштабного вторгнення. Я її ще переписав, дописав і вже втілив на сцені театру.
Коли я була у вас на репетиції, то помітила там деяких персонажів, таких сучасних, дещо, можливо, кумедних, як ми говорили з директором театру, мемних, як кажуть. Що це, чи можете нам розказати, поділитись трошки, привідкрити завісу глядачам, що це за такі сучасні герої сучасних історій?
Ну, так, відкриємо завісу. В виставі є епізод із песом Патроном, який допомагає козакам, так би мовити, розмінувати територію, яку замінував пан, щоб вони могли повернути людям сіль. Так, от було важко, я таку собі задачу поставив, поєднати класичну історію з сучасними мемами війни. Вони вже в деяких моментах стали навіть кумедними, хоча на початку нічого смішного в цього не було. Але мотивацією є фінальний месендж до глядача, да, щоб ми наближали перемогу, що в будь-якому разі ми переможемо з такими козаками, з такими героями, які в нас є. Це сучасні наші захисники, це наші козаки. І наповнення цим гумором, да, як не приниження, да, але подивитись на злісних руських панів, да, і різних інших посіпак їхніх з іншого кумедного боку.
Ну і це мотивує боротися.
Звісно, щоб начебто пан, він страшний виглядає, але через призму такого жанру, як комедія, да, ми його сприймаємо більш спокійніше, і не так нервово, і не так боючись.
З'являються думки, що все-таки він не такий всесильний, і ми його зможемо побороти.
Так, він взагалі не всесильний, як виявилось, і навіть у цій виставі у нас є інші казці. Це тільки, як кажуть, зовнішня оболочка.
Оболонка, так. От ви кажете, ви поєднали, так, козацтво, епоху цю і сьогодення. Які ви прийоми застосовували, аби от їх поєднати, як ці дві епохи перегукуються між собою?
Ну, по-перше, це через лінію головного героя, цього хлопця з вулиці, який переживає історію козаків, да, відчуває на собі цю героїку, і в кінці він перетворюється на сучасного воїна нашого, на воїна Збройних сил. Тобто через людину, яка від простої, звичайно, яка не вірить, що з зневіреної людини, да, от ми отримуємо наших героїв.
Які ось ці козаки, воїни у вашій виставі, якими рисами вони володіють, які би можна було перейняти для себе?
Основні три герої, три козаки, да, вони як наш герб, як тризуб. Да, кожен відповідає за якусь чесноту, да, за силу, за кмітливість, за розум. І це і є їх у кожного суперсила. Да, як я порівнював з марлевськими супергероями. Так, вони не кидаються павутинням, вони не літають, але їх дружність, да, ця, от по одному, що це один зуб навіть в гербу, да, він нічого не означає, він не може бути. А от втрьох, да, а втрьох вони складають величезну силу, величезний символ цієї героїки.
Це як одна соломинка.
Нагадайте, коли і де глядачі зможуть побачити цю виставу?
19 березня чекаємо вас в театрі Старицького о 12 годині на виставі «Козаки. Дуже правдива історія».
І наостанок хочеться так підсумувати нашу розмову. На вашу думку, яке зараз головне завдання, головний меседж, місія театру чи і взагалі мистецтва під час повномасштабної війни? Чи потрібно, як ми говорили з вами попередньо, чи на часі, чи не на часі, і чи наше суспільство, наші глядачі розуміють цю роль театру?
От пригадуючи перші дні повномасштабного вторгнення, перша думка, яка в мене з'явилась, якраз про театр. Я злякався, що настав період, коли театр може бути непотрібний людям.
Що з ним буде?
І деякий час я переживав, що він, ну, фактично на якийсь час взагалі зникне. Але, слава Богу, що це <laughs> були мої переживання внутрішні, і так не сталося. Театри вийшли з бомбосховищ, тому що перші дні так сталося, що ми були загнані в ці бомбосховища, ми проводили репетиції в бомбосховищах, створювались нові якісь ідеї, проекти. Театри вийшли з новою мотивацією, з новою силою, тому що війна показала, що наша єдність повинна бути ще більшою, ніж до війни. Театр побачив свою нову функцію, ідеологічну функцію, так, тому що здається, що в цей момент в історії театрів України здебільшого був зневільований або не робився на ньому акцент, тому що дуже багато, да, ставилося зарубіжної російської <laughs> драматургії, да, де було прославлення Росії і приниження українського менталітету.
На жаль.
Тому зараз в театрі стоїть велика задача змінити і створити, по великому рахунку, новий український театр. Да? Не тільки для України, але й для всього світу.
Ну і зміни вже почалися, вже цей новий театр будується.
Я бачу те, що відбувається зараз по Україні в різних театрах, в різних містах. Я думаю, що театр вийшов на нову історичну сходинку в своєму розвитку.
А як глядачі реагують на ці зміни?
Я був дуже здивований, приємно, коли побачив, коли театри відкрились, да, якийсь період вони не працювали на початку війни, як глядач дійсно побіг в театр. Він засумував за цим дійством, він по різним причинам йшов, хтось хотів відволіктись, хто хотів отримати якісь інші емоції, да, від подій, які відбувалися.
Тобто, все-таки, напевно, такі трагічні події підкреслили роль театру. Він завжди буде потрібен. Буде потрібне людям ось це перезавантаження, ось це кілька годин вистави, яка їх переключить і, можливо, дасть якоїсь нової наснаги для боротьби.
Звісно, і в театрі існує живе спілкування між глядачем і акторами, виконавцями вистави. І це те, що не змінить ні війна, ні технології, ніколи. Але нові тенденції, нові явища театральні, вони повинні відбуватися арт-терапії. Зараз дуже розповсюджена така тенденція, і театр під час війни займає дуже велике місце в житті людини,
І, зокрема, на сьогодні кожного українця.
кожного українця.
Я вам дуже дякую, пане Юрію, за розмову. Сподіваюсь, нам з вами вдалося хоча б трішки заохотити наших глядачів часом поглядати на афіші і ходити до театру. Вам бажаю, щоб вас не покидало натхнення, завжди приходили нові ідеї і щоб всі ідеї вдавалось втілювати.
Дякую. Я хотів би наостанок ще запросити наших глядачів в Хмельницький академічний обласний театр ляльок. У нас зараз готується прем'єра, яка присвячена Міжнародному дню лялькаря, це 21 березня, і Міжнародному дню театру, це 27 березня. А прем'єра відбудеться 25-26 березня. Солодка комедія. Ми чекаємо вас в театрі ляльок на прем'єрі.
Дуже дякую за запрошення. Сподіваюсь, ви запам'ятали дати прем'єрних вистав. Я нагадаю, в ефірі була програма «Віч-на-віч», і у гостях у нас був Юрій Чайка, головний режисер Хмельницького академічного обласного театру «Ляльок». Дякуємо, що дивитесь нас. На все добре.